Мінусів побільшає. До України йде відчутне похолодання. Синоптики попередили і про ожеледицю на дорогах, і про сильний вітер. Які температурні показники підготувала нам погода на сьогодні і що очікувати від неї найближчими днями, розповім за мить. З вами новини Т С Н точка ю а і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Дощу та снігу більше не буде, оскільки така погода, як ми бачили напередодні, не дуже сподобалася багатьом нашим громадянам. Сиро, пронизливий вітер, ляпає з неба із калюж, слизько і сиро, то копняка циклону дасть західний антициклон, який вижне опади за межі України. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, сьогодні вдень у більшості областей України буде без істотних опадів. Температура повітря вночі становитиме нуль чотири градуси морозу, а на півдні від одного, на півдні від одного морозу до трьох тепла, а протягом дня четверга очікується від трьох морозу до трьох тепла. Увага! Уже потроху почне холоднішати, мінусів побільшає, тому на дорогах ставатиме дуже слизько, ожеледиця. Будьте ось вже із сьогодні-завтра особливо уважними до взуття, переходів, тротуарів. Не вискакуйте перед машиною, як прутконогий заєць. У темряві ходіть уважніше. Виходьте на важливі зустрічі заздалегідь, щоб розрахувати час на повільнішу ходу. Ну тут можете і не на важливі зустрічі виходити раніше, бо в нас зараз якийсь тренд, обов'язково запізнюватися, забуваючи про те, що ви в русі, в дорозі і встигли зайвий раз по квартирі крутнутися, а хтось стоїть, чекає на вас на дощі чи морозі. До речі, про мороз. Із тринадцятого грудня в більшості областей України передбачається відчутне похолодання. У Києві сьогодні вдень без опадів. Вітер північно-західний, рвучкий. Температура повітря вночі та вдень нуль два градуси морозу. У столиці тринадцятого-чотирнадцятого грудня похолоднішає до помірних морозів. І також дуже уважними будьте на дорогах та тротуарах. Ожеледиця посилюється. Словом, можна вигуляти рукавички без пальців, немодні шуби, провітрити килими і пухові ковдри і старатися не перемерзати від незвички морозного повітря. Про те, що найближчим часом в Україні очікується похолодання, повідомили і в Укргідрометцентрі.
Поточний тиждень приготував досить вже зимові атмосферні процеси, адже вони у нас будуть впродовж тижня досить динамічні. Також в нас часом мокрий сніг та дощ очікуємо у більшості регіонів, а ось температурні показники наприкінці тижня будуть знижуватись. У найближчі кілька діб по території України атмосферні процеси будуть йти спочатку з південного заходу, а потім з північного заходу і, відповідно, спричинять опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Дощ переважно буде по південно-східній частині, решта областей в більшості часу це як може бути як мокрий сніг. Також зверніть увагу, що дванадцятого числа у більшості регіонів без істотних опадів, окрім східних областей. І також на дорогах України, окрім південної частини, в нас подекуди зберігається ожеледиця, тож водіям треба бути уважними та обережними.
За таких синоптичних умов повітряні потоки спочатку будуть переважати північно-східного напрямку швидкостями сім-дванадцять метрів за секунду. І тільки наприкінці тижня напрямок зміниться на північно-західний.
Прогноз погоди на цей тиждень зробив і метеоролог Ігор Кибальчич. За його словами, найближчим часом погода в нашій країні очікується вологою, часом вітряною, але з аномально високими температурними показниками. У четвер, дванадцятого грудня, вночі у більшості областей очікується невеликий дощ із переходом у мокрий сніг. Вдень опади збережуться лише на сході та у Приазов'ї. На дорогах західних та північних областей місцями ожеледиця. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах мінус одного плюс чотирьох градусів, на крайньому півдні місцями плюс п'ять, плюс сім. А у п'ятницю тринадцятого грудня очікується мінлива хмарність без опадів. На дорогах подекуди ожеледиця. Температура повітря в нічний час становитиме нуль мінус п'ять градусів. У Карпатах мінус сім, мінус дванадцять градусів. Вдень мінус три, плюс два. На вихідних погода буде такою.
У суботу, чотирнадцятого грудня, в Україні утримається погода без опадів. Лише вдень у Карпатах та на Закарпатті очікується мокрий сніг та дощ. Місцями ожеледиця. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус одного до мінус шести градусів за Цельсієм. У східній частині та у Карпатах від мінус п'яти до мінус десяти градусів. Вдень від мінус одного до плюс чотирьох. На півдні від плюс п'яти до плюс семи градусів за Цельсієм. У неділю, п'ятнадцятого грудня, в Україні очікується нестійка погода. Пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Подекуди налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиця. Вітер південний із переходом на західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від мінус двох до плюс трьох градусів. Вдень від плюс одного до плюс шести градусів за Цельсієм. На півдні та у Криму від плюс п'яти до плюс десяти градусів за Цельсієм.
Найхолоднішим зимовим місяцем в Україні стане січень. Середня температура цього року у січні коливатиметься на рівні мінус п'яти градусів. Найтепліше буде тридцять першого січня з температурою плюс сім градусів. Найхолоднішим днем стане двадцять п'яте січня, от тоді і вдарить морози до мінус вісімнадцяти. Проте снігопадів можна не чекати. Синоптики кажуть, що опадів у січні також буде небагато. У основному їх варто чекати в період з восьмого по двадцять четверте січня. А ось лютий вже буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля градусів. І якщо грудень навпаки буде теплішим, ніж минулого року, майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий дві тисячі двадцять четвертого року на чотири градуси. На півдні країни і на Закарпатті середня температура повітря буде додатною – плюс один, мінус два градуси і вище. А на північному сході до мінус трьох, мінус чотирьох градусів і нижче. Опади очікуються, але їх буде небагато. Загалом погода в Україні цієї зими може бути кардинально іншою, ніж минулого зимового періоду. Українцям слід очікувати мороз до мінус двадцяти градусів та хуртовини. Про це розповів народний синоптик Станіслав Щедрин в інтерв'ю для Главреда і повідомив, чи варто чекати погодних аномалій у грудні.
Аномалій у грудні точно чекати не варто. Перша половина грудня буде в межах своєї температурної норми. В регіонах України очікується від мінус трьох до мінус п'яти в нічний час У денний час від мінус двох до плюс трьох. Будуть плюсові температури в Україні у першій декаді, на сильні морози точно очікувати не слід. Морози можливі ближче до третьої декади грудня. Це можуть бути мінус десять градусів уночі. Також слід очікувати на денний мінус, в деяких регіонах буде до мінус семи.
За словами Щедріна, цьогоріч Різдво та Новий рік ми будемо зустрічати з невеликим морозом. Вдень буде приблизно мінус п'ять градусів. Така погода спостерігатиметься по всій країні, крім півдня. А ще синоптик розповів, що в січні варто очікувати хуртовини.
Цей період може початися одразу після Нового року з першого по сьоме січня. В грудні не варто очікувати на сильні хуртовини, але сніг буде.
А от сильних морозів, за словами синоптика, варто очікувати у другій половині січня.
У першій половині зими і до середини січня аномалії не прогнозуються, але вже з п'ятнадцятого січня і ближче до двадцятих чисел слід очікувати на сильне зниження температури. Вночі температура може знизитися до мінус двадцяти градусів.
Важливим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Варто дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
На минуле Різдво та Новий рік в Україні не було сильних морозів і снігопадів, переважала плюсова температура. Вдень подекуди навіть була вищою за плюс десять градусів. Цього року, кажуть синоптики, ситуація сильно не відрізнятиметься. У східних регіонах нашої країни тридцять першого грудня буде тепла погода, не нижче мінус двох градусів у нічний час. У центрі України новорічна ніч буде вологою, можливі опади у вигляді мокрого снігу. Жителів Західної України ближче до новорічних свят зима радуватиме більш міцними морозами, а також новими порціями снігу. Для південних регіонів країни прогноз погоди на новий рік обіцяє тихі та спокійні дні без морозу. У Києві новорічну ніч прогнозують теплою і дощовою. А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.